Корупційні схеми минулої влади були предметом журналістських, а не прокурорських розслідувань. Тепер вони все частіше лягають в основу кримінальних проваджень. У певних випадках влада швидко викриває оборудки, припиняє грабіж громадян і карає винних. Але деякі схеми виявляються живучішими за інші. Скажімо, сонячний бізнес братів Клюєвих. Фактично монопольне становище на ринку сонячної енергії ці регіонали отримали завдяки своїй наближеності до тодішнього президента Віктора Януковича. Після падіння режиму обидва брати опинилися у чорних списках міжнародних санкцій. Проте це не завадило компаніям Клюєвих і надалі заробляти на українцях, яким вони продають енергію сонця втридорога. Чому і хто в новій владі не зацікавлений ламати стару схему, розкаже Олександр Чорновалов.
двадцять четверте січня. Розпал протистоянь на Майдані. Віктор Янукович призначає нового голову своєї адміністрації. В такий вирішальний час йому потрібна надійна людина. Андрій Клюєв – багаторічний вірний соратник. Близькість до Януковича забезпечила йому з братом Сергієм великий безхмарний бізнес на виробництві сонячної енергії. Клюєв до останнього вірний президенту. Вже за місяць обидва будуть в бігах, у міжнародному розшуку та під санкціями цивілізованого світу. Здавалося б, нова влада, обрана на хвилі Майдану, знищить під корінь та покарає усі корупційні схеми часів Януковича. Утім, як ми з'ясували, брати Клюєви і не збираються згортати свою бізнесову діяльність в Україні. Їхні компанії і досі заробляють, продаючи українцям сонячну енергію. А закон, ухвалений при минулій владі, забезпечує цьому бізнесу безхмарне існування аж до дві тисячі тридцятого року.
Неравные условия э, были созданы изначально, когда законодательство делалось под определенных лиц.
Андрій Клюєв нині переховується від українського правосуддя. Його брат та партнер Сергій – народний депутат. Сьогодні його можна легко зустріти в парламенті. Він захищений недоторканністю. Схема, за якою Клюєви ще за часів Януковича отримали фактично монопольне становище на ринку сонячної енергії, має наступний вигляд. Для будівництва сонячних електростанцій взяли задешево в оренду у держави сотні гектарів землі. Ввозили за кордону обладнання для будівництва сонячних електростанцій, не сплачуючи в бюджет митні збори та П Д В. Ухвалили в парламенті лобістський закон, встановивши найвищу в Європі вартість виробленої енергії. За рахунок держави побудували лінії електропередач, які підключать всі станції до державної мережі. Зобов'язали всіх, хто теж захоче будувати сонячні електростанції, використовувати вітчизняні компоненти, що виробляються тільки на підконтрольному братам Клюєвим заводі напівпровідників. Такі привабливі правила гри розлякали більшість іноземних інвесторів.
Датские, чешские и немецкие компании отказались. Даже китайцы ушли э, с этого рынка. Если говорить о том, как все начиналось, это было сделано под конкретных лиц.
Ми вирішили дізнатись, чи працює сонячний бізнес братів Клюєвих сьогодні. Заходимо на сайт Нацкомісії з регулювання електроенергетики. Тут найсвіжіший список продавців енергії в загальноукраїнську енергетичну систему. Компанії Клюєвих на місці. Вони досі продають українцям сонячну енергію зі своїх станцій за найвищим зеленим тарифом – сім з половиною гривень за кіловат. Для прикладу, кіловат енергії з атомних електростанцій вартує всього тридцять копійок. Основні станції «Актив Солар» залишились в Криму і тепер відрізані від української енергосистеми, а от миколаївські та одеські досі працюють. Множимо їхні потужності на зелений тариф. Виходить, брати Клюєви досі спокійно мають змогу заробляти до двох мільярдів гривень на рік або в середньому сто шістдесят мільйонів щомісяця. Клюєви забезпечили безхмарне існування своєму бізнесу за будь-якої влади на двадцять років вперед, на законодавчому рівні. Виходить, треба змінювати закон. Проект є в парламенті, але не виходить зі стін комітету, скаржиться його співавтор.
Для того, чтобы вы понимали, э, этот законопроект помог бы сэкономить в год двести десять миллионов евро. Но этот законопроект так и не выходит со стен или с коридоров этого комитета, за двери его на рассмотрение в зал Верховной Рады.
Голова профільного енергетичного комітету Микола Мартиненко. Він не захотів відповісти на запитання, посилаючись на стан здоров'я.
Украинцы до сих пор платят за электроэнергию, которую производят электростанции солнечные Клюева, самую высокую цену. Не, ну можете, пожалуйста, ответить на один вопрос? Но почему до сих пор украинцы должны платить за электроэнергию, которую производят электростанции Клюева, самую высокую цену в Европе? Мы платим семь с половиной гривен за один киловатт, в то время как...
Тож хто з нової влади не зацікавлений змінювати правила гри, знижувати зелений тариф та знищувати унікальне становище Клюєвих на ринку сонячної енергії? Ми придивились до списку компаній, які нині продають Україні сонячну енергію по такому ж високому тарифу, як і Клюєви. Серед них знаходимо компанію, що заробляє по тій самій схемі. Це «Солар Енерго». У її витоків близький друг Арсенія Яценюка, народний депутат Андрій Іванчук. Разом вони вчились в Чернівецькому університеті, колись мали спільний бізнес та пліч-опліч будували партію «Фронт змін». Тепер Яценюк прем'єр-міністр, а Іванчук – голова парламентського економічного комітету. Він спростовує свою причетність до сонячного бізнесу по схемам Клюєвих.
Не секрет, что вы через компанию «Солэнерго» контролируете солнечные электростанции. Скажите, пожалуйста, как неправда?
Вже мене питав, це неправда.
Вы не являетесь владельцем разве?
Ні, абсолютно.
Вы солнечным бизнесом вообще не занимаетесь. И ваши партнеры никто не занимается. Никто.
Та ми говоримо мовою фактів. У дві тисячі дванадцятому році, ще за Януковича, коли компанія «Солар Енерго» розбудовувала першу сонячну станцію на Херсонщині, схема власності бізнесу приводила до регіонала Валерія Келестина та до на той час опозиціонера Андрія Іванчука. Обидва давні партнери по бізнесу. Тепер, коли Яценюк очолив уряд, а Іванчук в парламенті, останній заперечує будь-який стосунок себе та партнерів до сонячного бізнесу. Хоча у дві тисячі дванадцятому році його компанії інвестували у фірму «Солар Енерго» двісті тридцять мільйонів гривень. Невже Андрій Іванчук, обравшись до Ради, справді миттєво втратив інтерес до сонячного бізнесу, в який так щедро вклався? Перевірити це складно, бо депутат після дві тисячі одинадцятого року тримає в секреті свою декларацію про майновий стан і воліє уникати допитливих журналістів. Тому запитання тільки множаться. Одне з них залишимо відкритим. Чим ще пояснити небажання нової влади ламати стару схему, як не тим, що вона й сама прилаштувалась на ній заробляти?